Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже будь милостивий до мене грішного. Боже, прости мені всі провини перед Тобою, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами предчистої Твоїй Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є все наповняєш, скарби добра і життя Предателю, приди все лися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята і Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святись, глянься, і стіли немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що си на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині всіх час, і всіх і на віки віків. Амінь. Ставши після сну, припадаємо до Тебе благіянницьку пісню, співаємо всемогутній свят, свят, Еси Боже, молитвами, Богородиці, помилуй нас, слава Отцю Сину і Святому Духові.